Вітаю всіх, хто заглянув до нас на канал. Сьогодні 6 листопада. Не планувала знімати, але хочу показати. Вчора в мене прийшла посилочка від Ірини Дівак. В неї є своя група на Фейсбуці. Називається «Садок моєї мрії». І так, «Садок моєї мрії». Минулого року побачила, як дівчата показували свої поділки, що їй імпорт від Ірини, і ті ж самі, що вона свої викопує, продає. І мені дуже сподобався посадковий матеріал піонів, вирішила, думаю, попробую для себе замовлю. Але вже замовляла в неї лілії, бо побачила, так поставила собі на заміточку, айстри, насіння вже в неї я замовляла. І хочу сказати, весь посадковий матеріал 100%, без пересорту. Я ще вже забула, бо я стільки замовляю, вже не пам'ятаю в кого, але все, що від неї прийшло, от як людина відноситься до своєї роботи, яка відповідальна. І от прийшли півонії, і обов'язково про те хочу показати. Замовила 10, 4 своїй сестричці, 6 собі. Бо в мене вже є деякі такі сорти, що я для неї замовила, і вона хоче. І що хочу сказати, замовляла я імпорт у 3 продавців. Не знаю, може ще є кращі, може є по-всякому, не хочу нікого агітувати, просто хочу показати. Просила я під мелений бік. У мене, в принципі, я дуже швидко відразу записалася. Одна там, не хочу сказати, що там з перших, але ще й просила пані Ірину, щоб вона мені відправила, бо в мене поїздка. Така несподівана, просто шкода, ніхто вдома не буде кому їх посадити. Вчора отримала посилочку, відкрила, ну от гляньте, хочу показати. Це в нас що? Це ми маємо першу Old Faithful. Це пізна півонія, пізня, червона така, що дуже-дуже стійка. Бачу, дуже гарні про неї не дуже така дорога. Дивіться, рахуємо 6, 1, 2, 3, з цієї сторони 6 бруньок. От такі прям носики понаставляли розовенькі, вже ж хочеться. Гляньте, яка коренева велика, з кульками, хочу всі всмоктуючі корінці. Ось, подивимося, одна перша є. Друга, що у нас там зараз, дивимося, бірочка є. Так, це що в нас? Макіна Грант. Може, неправильно скажу, але перепрошую. Так, бо я червоних не маю, маю тільки Red Charm. Не дуже я така по червоних, але щось так мене зачепила оця півонія Макіна Грант, така ніби величезна ромашка, дуже яскрава. Так буде освіжати клумбу. Також, дивіться, як, погляньте. Ось, 1, 2, 3, 4, 5 великих бруньок і маленькі. Також, наскільки велика я з кулька не витягую, яка величезна, ось піднімемо.
Яка коренева. Білесенькі, гарні, всмоктуючі, величезнющі корені. Така півонія. Зараз що ми тут маємо? Блаш Квін, то для сестрички своєї замовила. Ось також. То було папером зволоженим усе накрито зверху. Доїхали, усі бачу, немає ні одної відломаної бруньки. Коріння усе ось зрізи. Так от, показую здалека, в кульочках все. Так, тут в нас що? Тут в нас Етчет Сальмон. Також ця мені дуже запала. Також скільки, тож трошечки інакша. Бачимо. Коріннячко все гарне. Є скільки бруньок квіткових: 1, 2, 3, 4, там і маленьких є. З тої сторони в кульочку. Ця півонія Етчет Сальмон, може, я неправильно вимовляю, то що хочу сказати, дуже-дуже довго тримає квітку. Тим вона мене, дивилася я дуже багато за нею, шукала інформації, дуже довго тримає квітку. Це дуже важливо, бо півонія, знаєте, один раз квітує, немає ні дві, ні три. Одна хвиля квітування. Дуже важливо насолодитися гарним квітуванням. То ця півонія, може, кому зацікавить, вона, звичайно, має такого сальмонового кольору, але дуже довго тримає квітку. Значить, що слідуюче ми маємо, що? Ага, Sunny Girl, у мене вона є, це для сестрички також. Ось, глянемо. Дивіться, скільки квіткових бруньок. З цієї сторони, які ще величезнющі є. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і маленькі. Також всмоктуючі. Бачу зрізи чітко. Ось. Sunny Girl. Тут є ця. Підсуваю далі. Що ми маємо ще тут? Це є в нас що? Лимон шифон. Ось коріння. Коріння. Коріння просто бездоганні, усі дивляться, дуже гарні. Показую брунічки, бо коріння дійсно, це не те, що брунічка виставлена і коріння там немає. Ось лимон шифон, скільки ми бачимо, ось 4, 5. 5, там вже не заглядаю внизу. Таких, що вже такі носики, що вже просто хочуть, щоб вже ось-ось їх посадити. Тут що в нас? А, Sunny Girl, я сказала вже так. Тут в мене є така ще, що в нас тут? Coral Magic. О, Coral Magic. Це одна з коралових. Також чого є? В мене є коралові, але ця, в мене що є? Pink Hawaii Coral. Coral Magic, що не вигоряє. От одна, що вона чуть-чуть дорожча від всіх коралових, але ця півонія не вигоряє на сонці і тримає кораловий свій, дуже довго тримає кораловий колір. Ну, хто знає, хто має, то мене може поправити, бо я так просто шукала інформацію і кажу з тої, що вчила я енциклопедії, дивилася от всього. Ага, ця друга ж така, чи то, ні, Old, я вже показувала, Faithful, це друга.
Сестрі замовила і собі. Знову гляньте, які там бруні, яке там коріння красиве всюди, ось завернуте. Всі брунічки були ввернуті в туалетний папір зволожений і пом'якшило, що вони ось такі красуньки, що нічого, ось показую здалека, що нічого не поламалося, все прийшло по-чесному, дуже так, 10 півоній. І ще моя найдорожчий, <laughs> всіх кажуть, то це в мене, щоб правильно сказати, Колонел Оуен Казінс. Вроді що так. Оце така повненька, це вже така от вона, я показую бірочку, може я щось недобре сказала. Ось ще вона така мені прийшла. Це найдорожча з цих всіх. Ось така піонія. Я також ще маю, дуже мені ваніла шнапс одної жіночки по минулого року зі Львова, Людмила, вона мала американський, така не був імпорт, а свого городу вона мені Квінсіс вона мені переслала мені ваніла шнапс і ще якусь, не пам'ятаю, ну так настільки також було гарне. Я так вагалася, бо вона така, бачу, що не дуже відома. Настільки вона мені гарні прислала півонії. Це які вже красиві були поділки від тої жіночки, дуже, от просто пам'ятаю, що Людмила вона називалася. Ну, ось так, ще раз скажу, робіть собі свої висновки, дивіться, буду садити. Прийшло мені таких 10 кульочків, запакованих в посилочці від Ірини Дівак. Так, в неї група «Сад майбутнього». Кому цікаво, подивіться, бо вона, бачу, отримала дуже багато. В неї там є надзвичайно і дотакі, і бюджетні сорти, і дорогі. Ну, я вже таких дорогих не виписувала всяких, так собі дивлюся менше більше, щоб і кольорова гама. Я все-таки люблю такі більше пастельні, легесенькі кольори в мене. Я таку підбирала, тепер вже от червоні замовила. Так що, прошу, і ще одна секундочка. Хочу показати також ми саджанці. У мене є один випуск на відео про наш садок, який у нас гарні персики, нектарини, і груші, і багато питалися, де ми купляємо свої саджанці. Ми були в двох місцях, купляли тільки вдвох, але дуже мені сподобалося, бо ж цього року перший рік заплодоносили Сад майбутнього. Ну, а моя сестра, звичайно, з братом побачили. Ну і тут вже ми собі замовляли тільки три ще в нас було місця посадкових в садочку, а вже так як вони, то ми вже замовили цілих 17 для сестри і брата. Ось хочу показати, які прийшли, вже розвернула, які то красиві деревцята, щепи. Ось. Наприклад, що тут є в нас? Донат, інжирна нектарина. Ось інжирна нектарина. Погляньте, які то красиві саджанці, яка там коренева красива.
Все, бачите, місце прищепи, все видно. Тут є в нас що чудо вишня, це ці дуки, чи господи, як вже прям називається. От схрещена вишня з черешнею. От ми вже маємо дуже смачні оці гібриди вишня з черешнею. Вони такі і вишня, і черешенька такі, гляньте, які гарні ці. Тут грушечка стрийська для сестри вона хотіла. Це персик середній. Тут також є інжирний персик і інжирна нектарина. Це я дуже хотіла, ми собі це з чоловіком замовили. І вже вони, звичайно, сестра з братом захотіла. Також пізні нектарини в нас вже є, хоч братові сестрі виписали, і ранні нектарини. Ну, така вже смакота. Це просто хочу сказати. Черешня також, Боже, ніколи раніше не мріяла, що ми, захід України, будемо смакувати такі смачні черешні. Ми завжди хочемо, даємо перевагу раннім сортам. Це рання нектарина і тут ще що ранній персик. Ну, ось такий сад майбутнього. Показую, гляньте, яка коренева. Мені здається, що то ще є сад майбутнього одна, також є така група, чи як, але там має бути фігура, це з Тернопільщини, і фігурує власник Степан, десь я собі позаписувала, Байталюк. Ось, Степан Байталюк. Це їхня. Вони мають в Фейсбуці, так, в Фейсбуці мають вони свою групу. І Степан Байталюк, сад майбутнього. Кого зацікавить, будь ласка, от бачите, який посадковий матеріал. Я по-чесному говорю, у мене вже всі знайомі і мої родичі, я тих людей не знаю. Я до них тільки була передзвонювала, бо я була узгоджувала весною, мене люди питалися, ми щось так не взяли до уваги і не знали точно, як називалася там груша така літня, мене питали. І оці нектарини, це ж якесь просто чудо, що такі от нектарини соковиті, великі. Ну, звичайно, там чоловік доглядає відповідно і не дає перший рік, там загрузки не робить, він обриває плоди, ну і догляд, звичайно, профілактичні усі обробки робить, але це ж, щоб ми собі так смакували, це вже на другий рік, бо минулого року він, напевно, по одному тільки б так, по одному-два плоди залишив, щоб ми скуштували. Підтвердити сортність. А цьогоріч це вже було дуже урожайні і персики, і нектарини. То ще ми от хотіли інжирних, ось, і черешні. Ну, дуже в них хороший посадковий матеріал. Кажу, що не знаю тих людей, так же само, як Ірину Дівак. Це я в неї півонії так. Решта в мене були, в неї присилала вона мені інші такі багаторічники. А оце перший раз і показую. Як на мене, з імпорту, що я отримувала від двох продавців, трьох, це для мене найкращий посадковий матеріал. Все. Я кажу ж по-чесному, того, що я отримувала навіть від, не буду, бо це молоденька дівчина, в них там Щось так в мене вже другий раз. Так було в мене з гортензіями і так в мене з піоніями. Так ніби такі все, така запаковка, такий був супроводжуючий матеріал, інструкція про посадці, по догляду, все було дуже-дуже гарно. Але сам посадковий матеріал імпорт, ну чесно кажу, що я не знала, як то розложити в ямку. Ото корінчики такі були там нещасні, і ота брунючка. Правда, дуже правильно було, бо тут цей пані Ірини пише 3-5 бруньок. Там не було вказано. Це було 3 роки тому, як я в неї купляла, напевно, в цієї дівчини. Також на Фейсбуці дуже така розкручена група. І не було вказано кількість бруньок, тож я без претензій, бо там я, в принципі, і не знала, бо таке це я гортензії, це троянди, я знаю по піоніях, тож так. Ну і хочу сказати, то ніякі претензії нікому не можу виставляти. Ну було настільки воно не тоді були так, я думала, що то, напевно, імпорт усіх такий. Але вже пізніше глянула, дивлюся, ні, получають, що нормальні. Я вже не знала, як то стулити оті брунічки, то мені так ще дві півонії відрази, ні, якось на другий рік ще там по одній видали, бо то не було тих квіткових бруньок. Ось, а ті то ще через рік, що побачила, хоч я що там заквітувало. Ну, така ситуація. Так що, як на мене, дуже хороший ось посадковий матеріал. Свіжий, гарненький. Ну, дивіться, робіть висновки. Все, зичу всім мирного неба, захист, дякуємо уклінно нашим захисникам. От знов зараз щойно тривога, не знаю, що там у нас. Знову щось, не знаю, висвітлилося у мене закривати вікна, що там сталося, не знаю. У нас, ну, отак. Уклінна подяка нашим захисникам, усім зичу добра, миру, перемоги, вірніше. Дякую.